Всім привіт! Сьогодні ми приготуємо дуже швидкий та простий рецепт курячої грудки. Ця страва готується всього за двадцять хвилин та ідеально підійде для швидкої і смачної вечері. Отож, приступимо. Беремо два курячих філе і нарізаємо невеличкими кубиками. Потім на дрібній терці натираємо шматочок імбиру та чотири зубчика часнику. Для зручності ми напишемо всі грамовки в описі під відео. Тепер візьмемо одну столову ложку кукурудзяного крохмалю, налиємо сто мілілітрів води і перемішаємо. Всі компоненти готові. На розігріту пательню наливаємо соняшникової олії і відправляємо м'ясо. Смажимо на сильному вогні сім-вісім хвилин до утворення золотистого кольору. Зменшуємо вогонь до середнього і додаємо імбир та часник. Солимо та перчимо за смаком. Смажимо ще хвилину і висипаємо дві столові ложки цукру, після чого додаємо п'ятдесят мілілітрів соєвого соусу. Гострого перцю беремо також на свій смак. Заливаємо розведеним крохмалем, зменшуємо газ до мінімального і чекаємо дві хвилини. Грудка готова. Для гарніру ідеально підійде рис. Щоб не пропустити наступні відео, підпишіться на наш канал та поставте вподобайку. Всім дякуємо за перегляд, усім смачного!